Привіт, друзі! Це Roblox The Hunt! І наступна гра по порядку в нас Drive World.
Drive World.
В ньому теж є The Hunt. Ух ти, яка Ламборджині. Хочу таку. Давай, заходь, ти перша. Давай. Заходимо. Drive World Play.
Це ж як...
О, це моя машинка. Це реально моя машинка Кавало Трофео. Я вже кучу грав. <laughs> Я вже багато. Ух ти, ух ти, чому тут такі кубики?
Це як Тесла, дивіться, я кажу. Виключись, включись, фари, двері, готово. І така піп-піп.
Де ти? О, я щось бив вже. Де ти?
Це трансформер, все понятно. Драйв.
Трансформер, який відключає двері. А це в налаштуваннях.
Hello. Так, що це таке?
Ой, давно я в цю гру не грав. О, мені дали одну зірочку.
Так. О, класно тут. Дивись, арена The Hunt.
Да, це дуже класна гра.
Да.
О, зліва The Hunt. Start Event. Ага, знайди частинки машини, іди до Building Stage і побудуй машину. Сцени там, де будувати машинку, і збудуй машинку.
Я виключила бекграунд музика, у мене музика все одно є.
О, це ти? О, привіт!
Це я.
Дивись, дивись, як я вмію.
Я не до кінця.
Оп. Бачила? <laughs>
О! Здорово.
О, в тебе ще багажник відкривається. О! Нічого собі, як це ти так зробила?
Levitation.
О, я можу від першої особи. А мені дивись, мені показується стрілочка, куди їхати за частинками машини, щоб її потім зібрати.
А тобі показується що?
Ух ти! Дивіться, зліва The Hunt, нажми і Start Event.
А, стойте, я не нажала.
Окей.
Стрілка показує. Уі! Ком надо ті правила, коли я кущі.
Пряу, давай.
Уі!
Так, мені треба трошки розігнатися і набрати нітро. Йо, дріфт!
Машина. А, не вміє.
Якось погано дріфтить трохи. Давай море перепливемо.
Яке море нам треба на евент, срочно.
Але там я перепливаю море.
Всі швидко на евент. Що, плавати вмієш?
Да, я вмію плавати.
А я по ступенькам тут. Оце я поліція.
У мене є якась покраща машина? У мене... Так, карбон, вона краще.
О, мені гроші дають. Що там таке?
<laughs> У мене є машинка Дракпау. Ого, нічого себе. У мене оця от машинка дуже швидко набирає швидкість. О, це я сказав, дуже швидко набирає швидкість. Саша, а я тебе обігнав.
Ти чо, полетів?
Да! Ой-ой-ой, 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 втаранився ще два рази.
Зараз Данік від тебе будуть запчастини збирати.
Я прийшла на місце.
<laughs>
Я взяла фургончик.
Ух ти, тут можна брати фургончик. Я думав, що треба на смітнику грітися.
<laughs> Ну, почти те саме.
<laughs>
Тепер несем це туди, назад.
Давай, їдемо!
Капець, я хочу таку машину, як в тебе.
Ту-ту-ту-ту. Стій! Я знаю, що треба зробити. Поставити оцю машинку. Це турбо вантажівка.
Ну, класно тобі.
Згоден. Ось моя 120.
60! У-у-у.
На швидкість зменшається, тому що в тебе є багаж. Ту-ту-ту-ту! Я швидкий!
Тихо, тихо, тихо.
<laughs> Вистрибуємо з забору.
А я теж так хочу, я не вмію плавати. Чи я вмію плавати?
Ти вмієш плавати?
У, клас.
Тут всі вміють плавати. <laughs> І літати теж.
Там просто мелко.
Клас. Я поліція, я їду по правій стороні.
Коли бачиш того, хто нарушає порядок.
Закон держати по лівій їдеш, це в односторонній рух. Ух ти ж полетів. Ну ладно, вже його ніхто не врятує. Що в мене така повільна машина?
Опа! Треба три рази, тобто ще два рази проїхатись.
Ну клас.
Угу. Якась гонка вже починається.
Уа, пла. Вантаж цілий.
У, нагорода. Ага. Тут є мапа. Треба їхати до сховища.
А вже стрілочку не показує?
Ні, не показує чогось.
Зелений квадрат. У-у-у.
Де це сховище цього машини?
Готово.
Де воно? Приведеш?
Так.
А, це ми по свалкам будемо їздити, так?
Да, ми розгрібаємо сміття.
Чекай, а в мене немає цього прицепа. А де цей прицеп?
Все, ще раз треба грати.
Але ні, він в мене обрався.
Так.
Тебе там прицепчик? А, тобі. А!
У мене поповнюється прицеп тільки коли я розбиваю машини.
Я. А, у мене немає прицепа. Я за прицепом! Я зараз. Капець, я гоню 300 кілометрів за годину, почти 500.
Нама! Скільки?
300, почти 500. <laughs>
<laughs>
А я 127, коли з горки лечу вниз.
Ха.
Добре, що тут стовпи прозрачні.
Та нічого, я їх збиваю.
Ой-ой. Так теж можна зробити.
А, ну да.
Давай, їдь.
Так, де це було? 0 з 30 collected. У мене немає прицепа. Во, прицепчик!
Іди шукай прицеп.
Угу.
О, мій прицепчик, більше не губись.
Тепер їдемо на іншу свалку.
Уіху! А я ще зараз на той буду.
Ти якщо їдеш, далі будеш. Це працює лише на мені.
Да.
Як я збила стовп, якщо я його навіть не чіпала? Він переді мною перед лицем збився.
Ух ти ж. Ну, зараз погубиш свої запчасті.
Нічого ся! Оце гонщик.
Хто?
Хтось на білій машині. Здоров.
Я?
От отак він зробив, тільки об здання.
Мене не.
А, Так, стоп, тихо, зараз я так зроблю.
О! Перевернула.
Оце капець я. Як почистити свалку?
Капець, 8 з 30. Це буде трошки довговато. Ну, якийсь тут робот підсів в машину. А, ні, він трохи.
Робот?
Ну, якийсь чувак. Мене хоче в тележку вкрасти запчасті.
А мені залишилось 3 запчастини.
Він хоче в мене вкрасти запчасті! Я побачив, така поліцейська машина. Так. Цей, як це?
I believe I can fly.
Неділя! Можна нарушати, ти не поліцейський.
Юху!
Ну, просто є.
Мені залишилось 3 сміття.
Тут
1, 2, 3. Готово.
в мене написано 8. 8 з 8.
Таня, ти ж його виложив, ну?
Але
А в мене 3 з 3 вже.
в мене написано 8 з 8, але мені показує те, що його не хватає і немає той штучки, щоб виложити.
А. В мене все нормально, я вже везу 3 собі цих. Я ж все так вляглася. Мені здається, я засильно маленька. Як дитя управляє машиною? Отак.
О. Чекай, я попробую відцепити.
А ну от першого А, тихо, тихо, тихо. Так, обережно.
Я попробую відцепити, причепити.
Що тут за руль такий різкий?
Я тут.
Це ти?
Я синенький.
А, ось він.
Junkyard.
Готово, ще 8 треба.
А ти сказала, що ще 3 треба.
Ну да, мені було спочатку 3, а потім тепер знов 8. Є, мені дали бейджик! Є!
О, клас! А чекай, покажеш, яку машину ти зробила?
Окей.
Кстати, машина українського кольору. Знизу жовте, зверху синє.
Де моя машина? Гоніть мою машину.
В гараже. А ні, Exit Car і My Cars.
Бедре.
Хо-хо! Це джипік.
О, це вже гонить зразу 30.
А давай, давай.
Оце дьоргана.
Ну, в мене трошки швидше.
Не трошки, по-любому швидше.
Ну да, бо в мене 500 тисяч. Чесно зароблені гроші. Я нічого не купляв за гроші. <laughs> Гроші купляти за гроші.
Уї.
А так, мені.
Ой, Данік, я даже дороги не бачу, така маленька.
Да, серйозно?
Да, мені руль отако.
Сейчас побачимо, ти ж теж маленький.
Да, по-любому.
Я кудись їду по дорозі.
Від першого лиця дуже класно.
Ох ти ж. А це не переворачуємо машина просто.
Мені вже осталося один раз це зробити і все.
Я їду до тебе.
Є! Ачівка і машинка. Я її зараз хочу кустомізувати.
Вжьом. Стоп, подожди, покажи, як в тебе руль.
Да, дороги не бачу трохи. А! <laughs>
Я бачу.
Але, ну, нормально.
Стоп, почекай, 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 я тут, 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 тут.
Де ти? Ага, бачу.
От, тут, тут, тут. Стоям, постоям. А ну в тебе лучша ситуація, дивись, як в мене.
Ну-ка, покажи. <laughs> У тебе тільки макушку видно.
Да.
А я, ну, у мене хоча б очі видно. Я цей кіт. Оцей чувак, який знизу, я не знаю, хто це такий.
Знаєш, як то Рататуй управляв тим поваром.
Да, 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 да.
Як кіт управляє.
Поїхали далі. В наступну.
Чекай, я хочу. Дивіться, тут можна поставити кращий мотор. За мільйон! Ні, коротше, поїхали в наступну.
Скільки? Яка наступна гра? Blade Ball. Я вже запригнула.
Да. Бо я пам'ятаю, я туди зайшов, пограв два рази і поняв, що це сложно, але треба пограти ще три рази, відбити м'яч 30 раз.
О, claim, claim, claim. А, яку кнопочку нажати? А, claim, claim, claim.
І так, раунд починається.
Та ну.
А, ні, він не починається. Ну, окей. В цій грі треба відбивати м'яч в свого суперника.
Ау.
І якщо він не вспіє відбити, то все, йому капець. В нього прилетить м'яч.
А це як пінпонг.
Мяу, мяу.
Є!
Знову цей Драко виграв.
Це хочу.
Два тіма, два тіма.
О, девочка на скакалке.
Обережно, обережно, на F блокувати.
А що нажимати? Я не помню.
F! О!
А, не поняла.
Ти ж.
Хтось чити активировав?
Опа!
Пяу, пяу, пяу.
А, я не вспів! Ну і так треба ще пару раз виграти і відбити м'яч і...
Чи програти?
Виграти те, як ми тільки що.
Visibility.
Рай хочу.
Супер. А, десь, во, super jump.
Рай буде, рай.
О. Здібність стрибати високо. Дивись, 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 де ти? О, привіт, дивись.
Чекай, я...
Хопа!
Ого, нічого себе, що це було.
Ого, я не хочу, щоб цей м'яч у мене полетів. Ні, будь ласка, не надо, не надо, не надо. Ні. Фух.
В тебе було.
Хопа! Ха. Ха-ха-ха. Ми виживаємо.
Це нервна гра.
Обережно!
Ні, це було зашвидко.
Він спеціально тебе хотів. Ух ти, який чувак.
Нарешті. Мого ворога побідили. Як тут подивитися презенти?
Давай!
Не презенти.
Няй, почти. Я друге місце? Ні, я четверте місце.
Так. Треба 30 разів заблокувати м'ячик, збити трьох людей і заграти в 5 гри.
О, на ліву кнопку можна ще блочити.
А, у мене реакція на ліву кнопку. А то моєму мозку ще треба пару секунд обрабатувати інфу.
<laughs> Я бачу.
Зараз тобі теж не буде фартити. Це тебе якась удача.
Ні, куди направлений гравець, туди може полетіти.
Тебе магнітне поле.
А, чому? Я ж здібність активував, чому?
Я теж. У. О, а я тут бог.
Є! Те, що ти хотіла!
Око Саурона.
Юху! Уа!
М'ячик, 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 м'ячик. Воно вверх теж вміє літати.
Ні, я просто активував.
Давай! А.
Ну як? Я ж заблокував. Давай, я бачу тебе. Ти не дивишся, що твориться.
Ми боліємо за тебе. Давай, давай, Сашуня.
Давай. Я чекаю.
М'ячик летить рівно на мене.
Давай, давай, давай.
Давай, давай.
А, не встигла.
Зараз хочу м'якнути від шара, того що я побачив
Ти таке вже бачив, то що хочеш мікнути від шара.
дуелі. Можемо подуелитись, і я тобі піддамся, щоб ти мене кокнула. Або не будемо піддаватись.
Я зараз хочу програти цей раунд.
Окей. Давай, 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 давай. Бий!
Я знаю, коли бити.
Давай. Бий! Відбивай! Ще раз.
Тихо, не мішай мені. Данік!
Ой. А що я? Що?
Ти мені реакцію збиваєш.
А, окей. Дивись, давай в дуелі.
Ну вже то давай.
І так, зараз будемо дуелитись.
В Blade Ball.
Мені піддаватися чи ні? Так. Опа. 5, 4, 3, 1.
А хіба тут воно дається за квест?
Я не знаю, але давай спробуємо.
Ну ладно.
О, так це, кажись, реально буде работати.
Да, кажись.
Бо є The Hunt. Так.
Узяу.
Я.
Узяу.
Зараз подивимося, хто краще.
Не збивай мені реакцію.
Так. Це реально класно.
Є.
А! Я тобі похлопаю.
Я виграла.
А тут тобі засчиталося? О.
Так.
Клас!
Узяу. Узяу.
Сонь, так можна собі монети набивати.
Узяу. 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 Yes.
А! Я піддавався.
Мені фартить.
Я піддавався, Саш.
Не вірю.
Я піддавався.
Ух ти, які бульки класні.
Та як я вмію танцювати? Опа, опа, опа! Опа, бачиш, як я вмію?
Я не пам'ятаю, на яку ти кнопку.
На A.
Є.
А.
Я прям мастер блейдболу.
Да.
Exit.
А, давай, exit.
В мене вже має бути бейджик. Так що можемо переходити до наступної гри. Чи є в мене бейджик?
Чекай, треба взяти його. Треба клаймнути нагороду.
Ту-ду-ду, ту-ту-ду.
Ту-ту-ту.
Так. The Hunt. Claim. В мене є бейджик. Все.
Є, можемо виходити. Пока.
Все? Ну ладно.
І так, наступна наша гра в Roblox The Hunt – це The Floor is Lava.
Floor is lava.
Тобто підлога — це лава.
Уі.
Там будуть різні мапи і буде наповнятися лавою. І треба забратися якнайвище.
Ух ти.
Ship. А, корабель. Вибрана мапа корабель.
Уі.
Лава має ставати обсидіаном.
Це не вода.
А, ну да, це бетон. А, це кіно знімають.
Да.
Ой-ой, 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 ой-ой. Дивись, де я.
Стоп, мені теж туди треба.
Ха-ха, я вище.
Все, я тут.
Я саме вище.
О, лава, лава, лава.
Ми помікнемо.
Чо це, по-моєму?
Цей корабль плавати не вміє. А зараз ця от башня впаде і все, ми.
Та виживемо ми.
Впевнена?
Ні.
О, там хтось розбився. Зараз. А, зараз. Зараз.
Виживемо, виживемо.
Фу.
Фух, ми вижили. Ух ти, а в мене також тут є.
Пяу. Пяу. Я поміняв собі скін, і я там побачив те, що продається такий аватар за 29 тисяч робоксів.
Скільки? О, які звуки старі.
Пяу.
Так.
Пяу.
Зупини Роблокса де Валкера. Що ти там?
Пяу.
Хто ще? Хто?
Пяу. Треба на якійсь мапі знайти от трамполіна, трамполіна, трамполіна.
Я хочу там Work School Island. Хтось кричить: "Піца, піца".
<laughs>
Ві! А!
Треба знайти якесь яйце.
Уі! Уі!
І тоді ми виконаємо те.
Мені здається, ми програємо.
Я живу, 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 я живу! Ні!
Не живеш.
Трошки не вижив.
А я виживу.
О, стрілялка цими павутинкою. О, щитова лава. О, це за робокси.
О, ні! Лава вже отут!
Ух ти!
Ні!
Можна щось купляти.
Фух. Похлопай.
О.
Да. Так.
Under the sea.
Undersea.
Obby, я хочу obby. <laughs> О, дивися, я бачу тут щось невидиме.
Undersea. Я бачу, що тут вижити складно.
Bye-bye. Тут вижити нереально, але я зможу. Тому що я, можна сказати, на левітуючій штуці якійсь.
Ні! Ні!
Я виживу, Саш. Я в цьому не сумніваюся.
О, я теж туди мала піти. Девочка.
Але пішов я. О, там хтось розпався. Ти виживеш чи ні? Виживеш чи ні? Можливо, ти не виживеш. Але я вірю в тебе! Ти зможеш!
Вона розпадається.
Ти маєш вижити!
Не надо, не надо, не надо, не надо.
Є! Ти вижила!
Рибка не можна на рибку.
Ой, чекай, я забув те, що треба в маяк! Ні! Ні! Я зараз буду плавати в лаві!
Пока!
Я не хочу! Ні!
Ой, ні, я теж плаваю, плаваю. Ні, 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 ні. Тихо, тихо, ні, я теж не.
Я буду жити.
А як виглядає те, що ми маємо знайти?
Я тут так балансую. Я ні! Я не виживу!
Не вийшло. Вона зникла.
Пау.
О,
Давай, Sky Castle. Я від першої особи, тому я не... О. Пау. <laughs>
вап, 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 вап. Ми в замку.
Єй! Я стріляю! Я вооруженный! Я вистрілю, я шериф. Він маньяк, я шериф. Піу!
Ага, ну все, ми виграли. Це було дуже легко. В замку дуже легко вижити.
Корблокс Реал! Це те. О, треба пройти це obby.
Підлога це лава.
О, воно тут.
Ви, короче, не зможете ніколи пройти, я це знаю, я самий кращий.
Типу так якось.
А! Ні! Ні, ні, ні!
Ну щезає?
Ні!
Я зможу, я зможу, я зможу, я зможу, я зможу, я зможу, я зможу. Я зміг! Єй! Давай, давай, давай. Ти зможеш, ти зможеш.
Так.
Тобі є хвилинка ще. Давай, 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 рівно йди. Дай. Давай. Давай. Пів хвилини.
Шипи тут.
Давай. Давай, до мене.
Interact. Так. Claim. Все, ми знайшли його. Тепер мусимо піти туди.
Все, на саму вищу точку.
Ох, ми в безпеці.
Фух.
А він горить, все, горить.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Ми єдині вижили. І одна дівчинка, яка вже плаває в лаві.
Да.
Ми єдині вижили.
Ну ми молодці, слухай ну.
Так.
А, бо ті, кажись, вийшли вже.
Це.
Піу! Я тобі в спину вистрілив. Диви, як я вмію.
А, лава тут! А, фу.
Окей. Я хотів так на краєшку побалансувати на цьому, але трохи не зміг.
Ми вижили.
Дивись, дивись, як я вмію.
Що це?
Хоба.
Опана, опана.
Я вмію левітувати!
О, піраміда!
Все, виходимо.
В наступну гру.
Пау!